Асаляму алейкум. Я Сулейманов Ескендер, політв'язень, уже понад 4 роки перебуваю у в'язницях Росії за незаконною сфабрикованою справою щодо мене. Я один із 25 кримських татар, яких неправдиво звинуватили в тероризмі та в насильницькому захопленні влади в РФ. Крім нас, ще багато кримських татар також були звинувачені і кинуті в катівні російських в'язниць за огульними справами. Перебуваючи в російських в'язницях, я зустрічався з людьми, яким критично небезпечно для життя перебувати в цих установах. Я зараз пишу конкретно про політв'язнів кримських татар, людей похилого віку і тих, у кого є хронічні захворювання. Щоб була зрозуміла вся серйозність цієї ситуації, хочу розповісти вам про це становище зсередини. Наразі я перебуваю в одній камері з Азаматом Еюповим, якому 60 років. Ця людина перенесла у в'язниці 4 мікроінсульти, і про це стало відомо тільки після наполегливих звернень адвоката і родичів. Попри наявність ознак цього, лікарі СІЗО звинувачували його в симуляції. Цей чоловік ледве пересувається камерою. Крім цього, його постійно турбує артеріальний тиск. Це всього лише те, що я помічаю як сторонній свідок. І цій людині судова система Російської Федерації присудила 17 років відбування в суворих умовах в'язниць і таборів. Як ви думаєте, чи зможе він в такому віці, з таким переліком хвороб, відбути хоча б частину цього строку? Я думаю, питання риторичне. І це зрозуміло навіть на прикладі нещодавньої смерті Джеміля Гафарова, який навіть не дожив до свого апеляційного судового засідання. На жаль, таких людей чимало серед політичних в'язнів, які є громадянами України. Мета мого листа – привернути увагу громадськості та всіх небайдужих людей до цієї проблеми. Кожен, хто простягне руку допомоги для його порятунку, буде з-поміж гідних, де б це не було. Ще раз закликаю вас не ігнорувати це прохання про допомогу. З повагою, політв'язень кримський татарин і громадянин України Сулейманов Ескендер.